Вітаю, друзі! Вітаю вас з холодної, е, лютої Канади. Так? У нас класний вечір, класна погодка. Я вийшов находити свої кілометри і заодно надати вам додаткову інформацію щодо того, що ж сказав міністр еміграції Канади минулого четверга. Е, в п'ятницю я зробив відео, в якому я розповів все це, так? Але по коментарям я бачу, що переважна більшість людей так і не зрозуміли, що ж відбувається. Багато людей напугалися, самі собі придумали, не дочули, щось придумали і е, взагалі досить неприємна ситуація навколо цього, цієї заяви. Так ось сьогодні я хочу вас заспокоїти, так? Е, тим, у кого е, є проблеми з англійською і хто не може подивитись самостійно, ну і тим, у кого є проблеми з восприяттям того, того, що кажуть, я сьогодні розжую. І це, до речі, той випадок, мені часто пишуть, що ти одне і те ж повторюєш по триста раз. Так тому і приходиться повторювати по триста раз, що навіть після п'ятисот раз не всі розуміють, про що йде мова, так? Так ось, е, звісно, Канада міняє політику, е, імміграційну політику, політику надання е, цих тимчасових е, віз резидентств. До речі, кого це торкнеться? Так, це торкнеться не тільки е, робітників, так, тимчасових робітників, які знаходяться по е, тимчасовому по work permit в Канаді. Це також відноситься до студентів і також відноситься до біженців. Всіх будуть скорочувати, щоб загальна кількість людей в Канаді по тимчасовому дозволу в статусі тимчасового резидента зменшилась. Це тим, хто каже, що ну, якщо е, не вийде з еміграцією, то я подамся на біженство. Біженців також, також урізають. Е, це перше, так? Тобто уряд Канади вирішив урізати кількість е, тимчасових мешканців в Канаді. Тепер, як це відноситься до українців, стосується українців? Тому що я бачу, там вже пішли, там пишуть, ой, і ось тепер все, тепер усіх все ж це ж позабирають Open Work Permit, а що ж буде, а ми прилетаємо, прилетаємо трошки пізніше, а вже все, все пропало, все не дають. А, і все, з роботи виганяють, караул, Канада всіх надурила, Канада така всяка. А, пояснюю. Для, до тих, у кого вже є work permit, це жодним чином не відноситься. Так? Ваш work permit буде дійсний до того часу, на який він виданий. Ніхто забирати видані work permit не буде.
Це треба собі вбити в голову, так? Той, хто в'їде до тридцять першого березня, гарантовано отримує цей work permit, Open Work Permit, і буде знаходитись і працювати в Канаді до кінця дії цього work permit. Забирати, відбирати Open Work Permit ні в кого не будуть. Сподіваюсь, це зрозуміло. Так, тут е, розвернусь в іншу сторону, щоб е, вітер був ззаду. Е, тепер, що стосується звільнень. Е, знов таки, якщо людина працює, якщо українець працює нормально і до нього немає проблем, ніхто його в зв'язку з цією заявою звільнювати також не будуть. Так, українців звільнюють, це, це було, є і буде, так? Але звільнюють не тому, що там е, зараз от міністр імміграції виступив і таке розповів, як вже почали там мені писати українці, там, о, звільнили і те, сі, третє, п'яте, десяте. Ні. Звільнюють тому, що, ну, людина не підійшла на роботу, на, до цієї роботи, не може виконувати роботу, або е, на підприємстві зміни, змінилась які, якась ситуація, скорочують людей. Тобто нікого звільняти зараз масово не будуть, що от міністр сказав, і зараз все це поріжуть, і все. Тобто українці, у яких є Open Work Permit, цей Work Permit буде дійсний стільки, скільки, наскільки він виданий. Так? Що стосується роботи, звільняти також ніхто е, нікого так просто не буде. Так? Тобто заспокойтесь, заспокойтесь, друзі. Е, тепер йдемо далі. Чомусь українці думають, що все, що відбувається в світі, так, ну, в Канаді, в світі, це тільки тому, що українці. Це все або для українців, або проти українців, або е, якось взагалі пов'язано з українцями. Друзі, е, треба звикнутися з тим, що не все в цьому світі відбувається навколо для або проти українців. Так? І те, що робить Канада, це не налаштовано, там, не спрямовано проти українців або за українців. Це просто генеральна політика така країни. Так? Тобто уряд країни вирішив розвиватись і, і рухатись в такому напрямку. І це відноситься до всіх, а не тільки до українців. Тепер йдемо далі. Для кого це проблема? От для кого це, ці нововведення і ці рішення будуть дійсною проблемою? А вони будуть дійсною проблемою для великої кількості українців. Перше, перше, це стане проблемою для українців, коли закінчиться ваш поточний work permit, і вам треба буде продовжувати work permit. Якщо ви, звісно, не зможете, не встигнете отримати за цей час, що у вас працює work permit, отримати постійне резидентство. Я так зрозумів, що продовжувати work permit вони не будуть так охоче. Так? Тобто це буде великий такий стрес для українців і немає гарантій тепер, що після того, як закінчиться ваш work permit, ви зможете продовжити свій work permit. Так?
Це ж саме відноситься і до студентів, так, ті, хто зараз навчається, тому що я вам сказав, що все це йде проти три категорії, три групи людей. Це е, тимчасові робітники, це е, іностранні іноземні студенти і це біженці. Е, ну, звісно, що не будуть приймати таку кількість біженців вже так, як це е, робили раніше, і там е, цей міністр сказав відверто, що ми розуміємо всі наші, все, що ми там, нам треба там підтримувати і всі ці бла-бла-бла, ну Канада а, також не резинова, так, і вже тут у нас багато людей в такому статусі, тому вибачайте. Е, кому ще треба напрягтись е, з цим, в зв'язку з цим, так? Е, тим українцям, які планують приїхати після тридцять першого березня. От для цих людей це також буде челендж, так? Е, Канада вже не буде так роздавати охоче е, візи, work permit, не візи, а work permit, як вона це робила раніше. Це треба розуміти. А ми знаємо, що є велика кількість українців, чоловіків, які зараз не можуть приїхати в Канаду і сподіваються приїхати, їхні родини тут, жінки тут, з дітьми в Канаді. А, і чоловіки сподіваються приїхати, коли відкриються кордони, щоб вони могли к ним приїхати. Так? Ну і звісно, що чоловіки сподіваються отримати work permit для того, щоб мати можливість працювати і підтримувати себе, і підтримувати свою родину. От для таких людей це буде челендж. Я не хочу зараз нічого стверджувати, знов таки все це ще не зрозуміло, як воно буде працювати. Якщо жінка, яка знаходиться в Канаді, зможе отримати постійне резидентство, то тут проблем не буде. Так? Тобто чоловік отримає також постійне резидентство, навіть не, не, не в'їжджаючи сюди в Канаду, і приїде, в нього все буде нормально. Але, але якщо не зможе, і жінки самі треба буде продовжувати свої work permit, а ще й чоловіку е, якось з work permit треба розбиратись, от тут можуть бути проблеми. Так що, друзі, не панікуйте раніше часу, так, і слухайте уважно, що вам кажуть, перш ніж писати різні дурниці. Давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумок. Перше, е, на українців, які вже в Канаді і мають work permit, ніхто не буде ваші work permit тільки за те, що зараз це розказав е, міністр е, Міллер, ніхто не буде скасовувати ваші work permit, ніхто не буде вас виганяти з Канади. Ваші work permit як працювали, так і працюють до тієї дати, на яку вони видали. Це перше. Друге, ніхто не буде звільняти з роботи зараз масово тільки тому, що, ну, от, от тому, та, що ви В тимчасовому статусі. Друге, сподіваюсь, це зрозуміло. Проблеми почнуться, коли у вас закінчиться work permit і вам треба буде отримувати новий work permit або якось продовжувати старий work permit. І це саме чому я завжди казав, кажу і буду казати, що а, треба робити все можливе і неможливе, щоб якомога скоріше отримати постійне резидентство. І е, не вже не залежати ні від work permit ів, ні від чого. І треба зрозуміти також, що в Канаді це відбувається досить часто, тому що я там читаю, Канада позвала і набрехала, і підставила, і бла-бла-бла-бла. Ну, перше, Канада нікого за руку не тягнула, всі дорослі люди самі купували собі квитки, самі всі сюди летіли, так? Це перше. А друге, іммігра... не, не, ніколи не було такого, щоб е, не змінювалися імміграційні програми. Вони постійно міняються, вони постійно змінюються, постійно змінюються вимоги, різні вимоги. Тому я й кажу, е, що не, не треба відкладати на завтра. Так? Те, що працює сьогодні, цілком вирогідно, через пару тижнів, через місяць, через півроку не буде працювати взагалі. І те, на що ви сподіваєтесь сьогодні, ви не зможете по цій програмі пройти, тому треба е, рухати швидко і треба швидше отримувати постійне резидентство. Це мій point. Це те, що я вам намагаюсь донести, вбити, я не знаю вже, <laughs> як це сказати, весь цей час, поки я е, веду блог. І нікому не буде цікаво, коли е, відмінять ту чи іншу програму, чи змінять е, вимоги до програми, чи був у вас час готуватися, чи був, був у вас час, був у вас час вивчати англійську, чи ви там збирали дітей, чи ще щось так. Головне результат. Не знає англійської, не підготувався, все, не отримав постійне резидентство, нема постійного резидентства, ну їжджай з Канади. Все ці балачки, що в мене немає часу, тому що я працював, тому що дітей збирати треба, і п'яте, і десяте, це ви потім будете ці отмазки розповідати вашим сусідкам десь там в Україні, коли приїдете, і вам будуть казати, а ти що, лох за три роки так і не зміг отримати постійне резидентство Канади? Тим паче, ти ж сам казав, що коли приїдеш в Канаду, там англійська сама по собою вивчиться. Треба тільки доїхати до Канади. Навіщо мені тут зараз вивчати ту англійську? Приїду в Канаду, і в мене англійська сама собою. Як піде, як дасть там вона, і я через півроку буду розмовляти як натуральний канадець. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли мій сарказм. Ну, можете знов таки мені похейтити, там написати щось, що я проти всіх українців, да, там напишіть мені, там, ну, ви ж полюбляєте. Мені також приємно вас потроліть, тих, тих, хто це пише, так. Я хочу вас попросити також ще й вподобайки. Поставте, будь ласка, ну не тільки писати мені там разну хрень, так, особливо коли ви е, навіть не розумієте, про що я кажу. Е, поставте, будь ласка, вподобайки, мені подобається також ще й вподобайки разом з хейтом. Я люблю своїх хейтерів, ви знаєте, я завжди це кажу. Е, хейтери мене веселять, так?
І не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал для того, щоб вчасно отримувати корисну інформацію. Да, друзі, вподобайки, підписочка, а і не забудьте клацнути на дзвіночок, тому що це також важливо для вас, щоб ви не пропускали важливі відео на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!